Міністерство оборони України запровадило нове правило для працівників територіальних центрів комплектування. З першого вересня вони зобов'язані здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Мета нововведення – забезпечити прозорість та законність дій представників Т Ц К, а також захистити права громадян. Записи з камер зберігатимуться і може бути доказом у разі скарг чи порушень. Долучаємо до ефіру Володимира Романчука, юриста, молодшого лейтенанта запасу військової служби правопорядку. З ним детальніше обговоримо нововведення для Т Ц К. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Володимире, власне, усі працівники Т Ц К з першого вересня носитимуть бодікамери. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Скажіть, будь ласка, як це має працювати на практиці?
Надзвичайно цікаве насправді запитання. На жаль, якогось вичерпного нормативно-правового документу, можливо, наказу, можливо, розпорядження, можливо, навіть постанови Кабінету міністрів, оскільки питання дійсно доволі таке сенситивне і не часто суб'єкти владних повноважень дають коментарі стосовно роботи ер те це ка та ес пе та загалом процедури оповіщень. Отже, в нас якоїсь інструкції нема. В нас є повідомлення на сторінці в Телеграмі міністра оборони, з якого випливає, що всі працівники територіальних центрів комплектування, які е, перебувають в групах оповіщення, тобто відповідно до постанови номер п'ятсот шістдесят вручають виклики до ер те це ка та ес пе громадянам, мають носити бодікамери. Я презюмую, що це буде відбуватися за аналогією з Національною поліцією, тобто бодікамера е, затверджена, буде розташована на грудях у співробітника ер те це ка та ес пе та буде ввімкнена до того, як безпосередньо почнеться комунікація з громадянином, у якого перевіряють документи, або якому влучає, вручають виклик для того, щоб той дійшов до ер те це ка та ес пе.
Теоретично, адже інформації дуже мало, хто саме в групі оповіщення має бути з камери? Один співробітник Т Ц К чи вся група?
Вказано на, знову ж таки, сторінці Міністерства оборони і на телеграм-каналі міністра оборони, що вісімдесят п'ять відсотків, якщо я не помиляюся, у нас відсоток забезпечення працівників ер те це ка та ес пе засобами фіксації. Сказати точно, чи це буде вся група оповіщення з бодікамерами, чи це буде один конкретний член, важко, проте у разі, якщо ми будемо фактично аналізувати, буквально аналізувати заяву міністра оборони, всі працівники ер те це ка та ес пе будуть з цими камерами. Також нагадую, що відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови до груп оповіщення в тому числі входять працівники Національної поліції, які у разі виявлення порушників уповноважені здійснювати затримання, які також апріорі перебувають з вімкненими бодікамерами під час виконання своїх обов'язків. І порівнюючи діяльність правоохоронних органів до етапу ввімкнення бодікамер, тобто до, до шістнадцятих років, до шістнадцятого року, до сімнадцятого і після, можу сказати, що ну, з моєї практики як юриста порушень стало менше.
Пане Володимире, головне, хто контролюватиме законність дій працівників Т Ц К і відео, яке зніматимуть бодікамери?
Працівники Р Т Ц К та С П, як і загалом територіальні центри соціальної підтримки та комплектування, вони у віданні Міністерства оборони знаходяться, оскільки є складовою сухопутних військ України. Чомусь у нас така специфічна організація за вказаних обставин у разі якихось порушень, на думку громадянина або на думку співробітників Р Т Ц К та С П, необхідно буде звертатися перш за все до керівника Р Т Ц К та С П, від якого працює та чи інша група оповіщення, або до Міністерства оборони, якщо ми говоримо про якийсь, наприклад, судовий позов або ініціацію щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності працівника територіального центру комплектування. Тобто кінцевим контролюючим органом є Міністерство оборони.
Пане Володимире, буквально тридцять секунд ще маємо. Чи вважається роздруківка з Резерв Плюс документом, адже інтернет не завжди є у віддалених районах?
Друківка з Резерв Плюс є безпосередньо зображенням. Зображення документом не є, воно має бути належно завіреним. Сам додаток є еквівалентом військово-облікового документу, проте роздруківка таким додатком не є, оскільки в неї там засобом фотошопу можна вносити певні зміни.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Володимир Романчук, юрист, молодший лейтенант запасу військової служби правопорядку.
Гарного дня.